Подумаймо про сталь. Ну, знаєте, це ж буквально основа нашого сучасного світу, від хмарочосів до автівок. Але цей, здавалося б, незламний матеріал має одну таку критичну слабкість, і вона може зруйнувати його просто зсередини. І справді, вона ж буквально всюди. Сталь формує наші міста, мости та навіть інструменти, якими ми користуємося щодня. Її міць та універсальність зробили її абсолютно незамінною. Іржа – це такий собі тихий, невблаганний ворог. І ні, це не просто якась там косметична проблема. Це процес корозії, який підриває саму структуру сталі, перетворюючи її неймовірну міць на крихкість. Тож як ми боремося з цим тихим вбивцем? У сьогоднішньому розборі ми з'ясуємо, хто ж цей головний ворог сталі, познайомимося з її, так би мовити, жертовним щитом. Зрозуміємо, чому саме товщина має вирішальне значення, порівняємо довговічність із початковою вартістю і, звісно, навчимося обирати правильну броню. Отже, почнімо з головного ворога. Важливо розуміти, що корозія – це не просто іржава пляма. Це, по суті, повільна хімічна реакція, яка буквально роз'їдає метал зсередини, крок за кроком руйнуючи його міцність. Але знаєте, де є ворог, там має бути і герой-захисник. І для сталі таким захисником є процес, що діє як справжній жертовний щит, і назва йому – оцинкування. Якщо зовсім просто, то оцинкування – це коли ми, так би мовити, одягаємо на сталь броню. І ця броня зроблена з цинку, металу з просто дивовижними захисними властивостями.
І ось тут починається найцікавіше. Цей захист працює одразу на двох рівнях. По-перше, цинк створює фізичний бар'єр. Ну, це логічно. Але що буде, якщо цей бар'єр пошкодити? А отут цинк перетворюється на справжнього охоронця. Він буквально жертвує собою, кородуючи першим, щоб врятувати сталь під ним. Фантастика!
Здається, все просто, так? Покрили цинком і готово. Але є один величезний нюанс. Не вся цинкова броня однаково ефективна. Виявляється, є один критичний фактор, що визначає все, і це товщина.
Так от, те, як саме наносять цю броню, напряму впливає на її товщину. Є метод гарячого занурення. Уявіть, сталь буквально купається у ванні з розплавленого цинку. Це створює товстий і неймовірно міцний шар. А є безперервне цинкування. Це швидкий процес, що дає тонше покриття, яке теж має своє застосування.
І ось вам просте правило. Така собі проста математика. Чим більше цинку, тим довше він може жертвувати собою. Тому подвоєння товщини покриття означає, що воно прослужить приблизно вдвічі довше. Більше цинку – довше життя. Все.
Логічне питання – товщий шар, кращий захист – це, мабуть, і дорожче, так? І отут ми потрапляємо в таку типову пастку – думати, що дешевше на старті, значить дешевше в цілому. Давайте подивимось, що насправді кажуть цифри. Погляньмо на цей графік, він все чудово показує. Зв'язок прямісінький. Невелике збільшення товщини дає величезний приріст у довговічності. Подивіться, покриття G дев'яносто, яке лише на п'ятдесят відсотків товще за G шістдесят, служить приблизно на п'ятдесят відсотків довше. Це ж колосальна різниця.
А тепер приготуйтеся. За даними експертів, правильно оцинкована сталь, тобто з товстим покриттям, може служити без будь-якого обслуговування понад сімдесят років. Понад сімдесят! Це ж довше, ніж триває життя деяких будівель.
І ось тут ми підходимо до такої класної штуки, як вартість життєвого циклу. Так, спочатку можна заплатити трохи більше за товстий шар цинку, але потім десятиліттями не треба витрачатися на фарбування, ремонт. У довгостроковій перспективі це виявляється в рази, просто в рази дешевше.
Окей, з цим розібрались. Товщина – це головне. Але як зрозуміти, яка саме товщина потрібна? Ну, все залежить від того, в яких умовах нашій сталі доведеться воювати.
Тут все насправді дуже логічно. Подумайте про це так. Чим жорсткіший бій, тим товща броня. Якщо сталь стоїть десь у сухому приміщенні, вистачить і тонкого шару. А от для конструкції на морському узбережжі, де в повітрі купа солі, потрібна максимальна товщина.
От вам ідеальний приклад з життя. Один і той самий паркан, але один біля моря, а інший десь у центрі країни. Це солоне повітря біля моря – це ж просто кошмар для металу. Тому й броня потрібна втричі товща, щоб він прослужив стільки ж.
Так, до чого ми ведемо? Який головний висновок з усього цього? А виявляється, найважливіший показник якості – це те, чого ми часто навіть не бачимо на власні очі.
І це, мабуть, головний урок. Справжня міць броні – це її товщина, ця невидима деталь, яка має просто колосальний вплив на довговічність і, зрештою, на цінність. Справжня якість часто прихована від очей.
Тож давайте підсумуємо. Чотири речі, які варто запам'ятати, коли маєте справу зі сталю. Перше. Ворог іржа, захисник – цинк. Друге. Товщина цинку – це ключ до довговічності. Третє. Трохи дорожче на старті – величезна економія в майбутньому. І четверте. Завжди підбирайте броню до умов бою.
І наостанок, така собі їжа для роздумів. Ця вся історія зі сталлю та її невидимою бронею – це ж чудова метафора, правда? Вона вчить нас шукати приховані, невидимі шари якості, які й визначають справжню цінність. Замислитесь, а які ще такі невидимі шари існують у речах, що нас оточують?